Показати. Дебелого, дебелого. Молодець. Так, біжим, Саня тяне. Біжим, біжим, біжим. А ну. Карасики. Друзі, всім привіт. 4:00 ранку. Виїхали на рибалочку.
Почти 5.
<laughs> Ладно. Почти 5. Коротше, їдемо на рибалочку. Ще темно, не видно нічого, бачите? Коротше, їдемо за карасями.
Ти забула.
Їхати нам 30 кілометрів. Тут у нас оп, главні рибаки. Що, яка задача мінімум, коротше, повний садок сьогодні наловить. Поки не наловимо повний садок, додому не їдемо. Взяли по 5 удочок. Будемо пробувати, да, Сань? Бо треба ж і продать, хоч дорогу відбить, коротше.
Три спінінга.
<laughs> Ото такі діла. Так що поїхали. Головне не заблудитися десь по дорозі. Ми днем їхали, <laughs> еле знайшли дорогу. Зараз ночі буде теж прикольно.
Нормально.
Друзі, приїхали, вже закинулися. Машка ось уже карася і плотву споймала на манку. Тяга одну за одним. Машка, як в тебе так виходить?
Не знаю.
Я теж закинувся на манку, на манку, короче, на все закинув. Ну, поки нічого. Ну, я тільки-тільки ось недавно позакидував. <clears throat> Тут, в общем, я сижу. Тут Артем з Машкою сидить. Артем, що це? Машка тяга, а ти?
Нічого, скоро і я буду так.
Скоро й ти будеш тягати?
Угу.
Понятно. Ну ладно, тягайте. Так, а тут ось Саня засів з Богданом. Саня вже, дивлюсь, макухи добавив в манку. Короче, хоче більше всіх споймати.
Да.
Богдан, що там? Тихо? Що то клює? Поняв. Ну, ладно, пішов я рибалить. Холодно сьогодні, капець. Тільки що щось проклюнуло було на спінінга. Але поки тихо. Ну як тихо? Дьорнуло разок і все.
Сидим, чекаємо. Машка, ти що? Машка ще одного принесла. Покажи на камерку. Молодець. Це надія на тебе, Машка. От що значить нову удочку купила, да? Не зря. Давай, щоб повний садок набомбив. А ну, ось і Богдан витягнув. Можеш показати. Дебелого, дебелого. Конечно, клас.
Привет, мужик.
Здрасте. Що, движення йде потрошку, друзі? Я ще нічого не споймав, конечно. Друзі, 118-й бригаді потрібен автомобіль. Там воює мій кум, так що долучайтесь до збору, карточки в описі до відео. Всім дякую.
Доброго дня! Записуємо дане відео з нуля, так як збір терміновий. Нам вкрай необхідний транспортний засіб, так як наше авто згоріло повністю і встановленню не підлягає. Тому підтримайте нас, будь ласка. Без автомобіля ми не можемо виконувати вчасно бойові завдання. І це наше життя. На нас чекають вдома. Будь ласка, допоможіть.
Хороший Машка знов витягла. Так, ну йдемо до цілі, повний садок потихеньку, де? Да, нормально. Я, конечно, тут кострами займаюсь, бо холодно. У мене не клює ніфіга. <laughs> Так що сидим, чекаємо. О, так, ось і Саня карася витягнув. Один я ще на манку.
На манку. Чик. Ага.
На спінінг? Нормально. Так, біжим, Саня тяне. Біжим, біжим, біжим. А ну.
А ні, є. Невеличкий є.
Провтикав, не матюхайся, поняв?
Ага. Маленьке щось таке. А дибнуло, як будто там, блядь, короп.
Ого, <laughs> оце поймав.
<laughs> Краснопірка.
Оце витяг.
Це якраз з Максом трендів по телефону.
Ага.
Ну, то таке.
Нормально. Ну то хоч щось. Уєбав, обірвав. Обірвав. Щось тут клюнуло і обірвало на.
Капець, обірвало, блін, снасть мою. Така класна снасть була. Блін, обідно. Так, друзі, що? Такий, короче, влог получився у нас. Особо не зазняв, як витягували нічого, але ми набомбили отак. Ну, я ніфіга не спіймав жодної рибини. А, короче, Богдан трохи наловив, Машка десяток, Артем 3, Саня одного, а я нічого не спіймав. Так що, <laughs> кому понравилось таке відео, пишіть коментарі, ставте лайки. Всім пока.